Привіт. У світі існує 195 країн. І якщо поставити за мету відвідати їх усі приблизно за 30 років, то це виходить по 6,5 країн на рік, що в принципі є досить реальним. А як ти ставишся до того, щоб подорожувати до тої самої країни двічі або тричі? У мене якраз з цим проблем немає. І тільки цього року я відвідав 3 країни, у яких вже був раніше. І переглянувши випуск про одну із них, я дійшов висновку, що у першій частині я не розказав усього найважливішого. Тому Мальта, частина 2. Спочатку у тебе виникне нормальне питання.
<laughs> Я на що сюди приїхав?
Контент дозняти, бо інфи не вистачило. Цей випуск – це як концентрат корисності для тих, хто дозрів на поїздку на Мальту. Я розкажу про свій новий досвід,
Ха! Вдалося.
емоції та інженерні досягнення.
Жесть.
І вуаля! Буде корисно.
Тримай лайфхак.
І найголовніше, ти якраз вкладешся у таймінг за обідом.
Хвилини 3.
Ну, може трошки довше, окей?
Проблем не буде.
Тому маж свій писок, ніс, руки, ноги. Домовилися. Погнали. Окей, ти вже прилетів, багаж у тебе в руках, і повстає питання, як звідси вибратись? Можна старим перевіреним способом.
Автобуси.
Дуже зручно, тому що проїзний можна придбати одразу у будівлі аеропорту, де тобі усе розкажуть та підкажуть. Але скучно було би повторювати той самий сценарій. Тому
цього разу я вирішив додати собі трішки емоцій і спробувати орендувати скутер або машину. Що з цього вийде? Подивимось. І чи взагалі вдасться. Поки що йду, тут дуже багато різних компаній. Треба, по-перше, свою знайти. Це теж такий собі квест. І маю надію, що все вдасться нарешті. Ха! Вдалося! Нарешті вдалося. Погнали. Отакого малюка мені видали. Ну що, погнали? Ха-ха. Так, стоп. Що за прикол?
І я забув уточнити одну дрібнесеньку деталь.
Так, ну що, ми завелися? О, поворотники працюють, фари з цієї сторони. Хочеться включити отут передачу, але її немає. Тут блокуються двері, тому треба дергати тут, ще й ручник знімати. Мать моя жінка, поїхала. Ох, чуть не задавили. Я вам скажу так, керувати з пасажирського сидіння дуже, дуже незвично. Але це <laughs> цікавий досвід. Погнали дивитися, що там на Мальті. З пасажирського сидіння.
Поки я намагаюся звикнути до керування із пасажирського сидіння, розкажу тобі про нюанси оренди транспорту на Мальті. Спершу я думав взяти скутер. Логіка дуже проста. Країна щільно забудована, вулиці вузькі, а з парковками ціла лотерея. Здавалося б, скутер вирішує проблему. Але ні. За мальтійськими правилами навіть для скутера потрібна категорія А. Ну, або хоча б Б, але тоді ще й доведеться складати додатковий іспит. А це час і зайве мозгопрання. Тож я вирішив зупинитися на машині. Але й тут є свої сюрпризи. Так, ціни на оренду виглядають дуже солодко. Від 3-4 євро за добу. Серйозно. Звучить як халява, але далі приходить холодний душ – депозит. Мінімум 1200 євро. Частіше 1300, 1500 і вище. Не кожна картка таке потягне. Чому так? Все дуже просто. Колись туристи масово пакували ці машини на паром і ганяли ними по Сицилії. Там потрапляли у ДТП або взагалі їх не повертали. Додай до цього лівосторонній рух, вузькі вулиці і часті подряпини. І сам зрозумієш, чому компанії перестраховуються.
Шалений трафік, дуже вузенькі вулиці, і ти пробуєш між цим маневрувати кудись. Без навігації просто помреш. Тут нема що робити. Я тут навіть з навігацією гублюся. Купа поворотів маленьких, хтось туди їде, хтось звідсам, десь ще й односторонній рух. Жесть.
І тепер головне питання, чи вартує воно того? Я скажу свою думку уже наприкінці відео.
О, ща буде веселуха.
Але знайти авто з меншим депозитом реально, тоді і підіймається ціна оренди.
Ва! Хто з какой стороны пропускать? Необычно, поехали быстрее!
Окремий респект водіям спецтехніки. Як вони вправно маневрують вулицями Мальти – це окреме шоу. Їзду поки відкладемо, до неї ми ще повернемося, а зараз саме час згадати про речі, які реально корисно знати перед поїздкою на Мальту.
У більшості випадків у тебе проблеми з порозумінням тут не має виникнути. Британці і тут залишили свій слід, тому на Мальті офіційними є дві мови – мальтійська і англійська.
Часто написи дублюються як мальтійською, так і англійською.
А це означає, що для більшості людей, для тих, хто знає англійську, проблем не буде. Мальтійці сильно не вимахуються, тому офіційна валюта на Мальті – усіма улюблені єврики. У більшості місць приймається оплата карткою, проте готівку варто з собою мати для того, щоб купити якісь сувеніри, якісь магнитики, щось на згадку у місцевих, деколи фрукти можна купити тільки за готівку. А також у маленьких селах варто при собі мати трішки кешу. Мобілки і інтернет. Спеціально купляти тут сім-карту не потрібно. Мальта входить до Євросоюзу, тому тут цінники такі самі, як в Євросоюзі.
На Мальті англійські розетки. Оці от з трьома дірками. Так званий тип G. Тому звичайна європейська вилка туди просто-напросто не влазить.
Раджу запастися перехідником, тому що не в кожному готелі вони надають. Вся. І тримай лайфхак. Бери не просто перехідник, а перехідник плюс подовжувач. У подовжувач встромляєш зарядку, а ще й із кількома USB-портами, і вуаля! З цієї розетки можна зарядити і телефон, і камеру, і дрон, і навіть тостер, якщо захочеш. Оскільки на Мальті немає своїх джерел прісної води, її опріснюють. І роблять це, ну, м'яко кажучи, не завжди дуже якісно. Тому технічно вода з-під крану питна, але на практиці...
Ніби ти вирішив скуштувати море.
У дорогих готелях і нових апартаментах цього смаку ти, скоріш за все, не відчуєш. Але от в старих будівлях, повір, одразу зрозумієш різницю. На Мальті побудовано декілька опріснювальних станцій. Одна з них – це Għar Lapsi Reverse Osmosis Plant. Не заморочуйся. Тут морську воду очищують і перетворюють на питну за допомогою зворотнього осмосу. Саме завдяки таким станціям Мальта забезпечує мешканців і туристів безпечною водою. Пити я її, звісно, не раджу, хоча існує багато різних думок щодо її придатності. Я ж поки залишу це питання відкритим, нехай кожен робить свій власний висновок. Є речі, про які навіть і нагадувати не потрібно. Але я нагадаю, крем від сонця, він просто must have. Сонце тут дуже палюче і дуже люте. Тому маж свій писок, ніс, руки, ноги, щоб не згоріли, щоб не був потім як помідор червоний.
А стосовно погоди, звісно, сонце сонцем, але як ти бачиш або не бачиш, деколи трапляються такі зливи. Це починається сезон дощів на Мальті. Якраз десь в кінці вересня. У нас же ж вересень. Проходить хвилини 3. Оця от хмара, її вже тут нема. Оце чисте небо. Щойно цього міста взагалі не було видно. Ось хмара, о, зараз не було видно. Ось там блимає. От вона проходить там. Ще видно таке сіреньке. Це стіна води така. Ось тут вдалечині, трошки в розфокусі, але видно, як проходить оця от стіна води. О, трошечки деколи підсвічується. Ділиться на до і після. Ось ця от хвиля от туди проходить, зараз там поливає. А тут же все спокійно, чисте небо. Ну майже. Глянь.
Ну, з погодою все зрозуміло. Літо тут спекотне і сухе, а восени приходить сезон дощів. Та у Мальти є ще одна фішка, яка напряму залежить від клімату. Це кактуси. 2 роки тому я вперше спробував їхній плід на ринку, а тепер вирішив піти далі і розібратись, як цей фрукт чистити і їсти самому.
Колюче. Рвем кактуси, бо на базарі не було їх де знайти.
І хоч самі по собі плоди зриваються дуже легко, але пам'ятай, кактус – це все ж таки рослина колюча. І на його плодах повно дуже дрібних голочок. Вони настільки мікроскопічні, що й ти їх навіть не побачиш, зате відчуєш, коли будеш піввечора думати, а чого то в мене так свербить долоня.
Зривається легко, бажано, щоб червоні були.
Дістати їх потім – це вже окремий атракціон.
Опа. О, бачиш, урожай набрали. Їдемо додому їх різати і їсти.
Зараз після того, як його обережно обмити від таких дрібних колючок, не знаю, вони дуже сильно встрягають в пальці. Я його вже обмив. Зараз ми його скуштуємо. Обрізаємо з обох сторін і розрізаємо на половину. Получається ось така от штука. І це дуже їстівне. Я все-таки вже куштував. Смачного.
А колись у майбутньому, заради експерименту, я спробую дещо інше.
Люди, я вам кажу, то кактусів поназривали. Я кажу, Дашка би точно зразу би текілу почала гнати.
З кактусами розібрались. Вижив. А тепер давай про щось менш колюче, але не менш колоритне. Наприклад,
Рибний ринок Marsaxlokk, про який я розповідав 2 роки тому, тепер перетворився ось суцільні ресторани. Жодної палатки з рибою чи з якоюсь свіжою випічкою абсолютно немає. Приходиш, замовляєш. Скучно. Залишились тільки толкучки і купу людей. Так, де базар? Де риба? <laughs> Я на що сюди приїхав? Базару нема. Ну і по факту тепер зникає сама ціль, сама ідея приїжджати сюди в неділю на ранковий базар. Ну бо тут, крім кафешок, більше нічого немає. Нічого не пропонують, на жаль. Залишилися тільки човники, яких тут їх дуже багато. І, звісно, дуже багато компаній, які пропонують свої тури на човниках, кудись у якісь лагуни чи просто прокататися на човнику на кожному кроці.
Хоча, вибач, так, мені все ж таки вдалося знайти залишки базару.
Залишився ось тільки цей рибак і хлопчина з котиком. Окей, припустимо, ти сюди нарешті доїхав. В неділю. Прийшов сюди, розчарувався, базарчику немає, є якісь ресторашки, зголоднів. Шукаєш їжу. Тримай лайфхак. Тут, по цій стороні, їжа приблизно в 1,5 рази дорожче, ніж по цій стороні. Шукай їжу тут.
По факту різниця буде не у їжі, а у тому, що ти не сидітимеш біля води і серед натовпу. І поки я гуляв цим строкатим натовпом, то помітив одну цікаву деталь. На багатьох прогулянкових човниках красувався напис St. Peter's Pool. Ну і як тут втриматись? Довелось перевірити, що ж це за диво таке. St. Peter's Pool – це такий природний басейн, який море саме собі вирізало у скелях. Місце легендарне. Тут або засмагаєш, або пірнаєш. Фішка у тому, що стрибати у воду звідси – це короткий політ без крила. Секунда паніки, секунда кайфу, і ти вже в морі. Головне не передумати в польоті, ну бо дороги назад вже якби нема. Тому це місце і люблять. Тут можна відчути себе вільним птахом, а заодно перевірити, трусиш ти чи все ж таки сміливий. Я теж пройшов цю перевірку, наче б зі мною все окей.
Ось ти смієшся, а тут навіть усе цивільненько. Є сходи для входу і виходу з води. Правда, на вихід часто утворюється черга, такий собі морський затор. Ну і як бонус, сходи ще й регулярно заливає хвилею. Тож вилізти з води інколи складніше, ніж стрибнути. А стрибунів тут хоч відбавляй. Усі прагнуть відчути політ і показати свій майстер-клас. Одні красиво злітають, інші роблять птаха у повітрі, але аплодисменти отримують усі без винятку. St. Peter's Pool – це справді топове місце для зйомок хвиль у слоумо. Час від часу у кадр залітають птахи, назву яких я поки що не нагуглив. Проте були моменти, коли я навіть не пожалів, що знімав саме не море.
Ой, идет. Ой, сейчас тебе пи***. Да.
Це взагалі одне з моїх улюблених відео, що вийшло. Ну, і я так розумію, твоє тепер також. Я не знаю, скільки разів я його переглянув, але щоразу ржу, як ті чайки на фоні.
Загалом пляжик класний і трішки небезпечний.
А ось, до речі, і той самий човник, що так активно рекламувався на базарчику. Прикинь, на Мальті є не тільки море і каміння, а ще й вино, причому доволі непогане. Тут роблять унікальні вина, яких ти ніде більше не скуштуєш. Виноробні тут невеликі, це тобі не Італія з мільйонними гектарами, а більш домашній формат. Сімейні господарства, де кожна пляшка майже як ручна робота. І хоча виноград на острові вирощують ще з часів фінікійців, серйозний ривок мальтійське виробництво зробило тільки за останні кілька десятиліть. Виноробень тут декілька, і якщо ти думаєш просто приїхати і потрапити на тур з дегустацією, забудь, усі місця розписані на місяць-півтора вперед. Куди би я не дзвонив, відповідь одна – «Sorry, we are fully booked». Але по секрету скажу, що нам все ж таки вдалося вмовити місцевих на приватну дегустацію.
Прямуйте на південний схід.
Прямуємо на південний схід. Я тобі скажу, їзда на Мальті то належить до таких випробувань. Треба мати сталеві steel balls, як казала Івлеєва.
Через 100 метрів поверніть праворуч.
Поїздка на сусідній острів цього разу теж зарахована. Але я вирішив спробувати інший спосіб туди дістатись – машиною на паромі. Я під'їхав і став у чергу. Підпливає такий собі красень, відкриває свій ніс і спершу вигружає машини, що повертаються із Гоцо.
От ми рушаємо.
Потім уже наша черга.
Нам не привыкать в таких чергах.
Заїжджаємо всередину, розташовуємось і вперед на море. А поки пливемо, є час подивитися на краєвиди чи просто навіть позасмагати.
І поки тачка відпочиває десь там внизу в гаражах, є шанс вийти наверх, на доки, от такі сидіння і споглядати за рухом цього човна.
Або навіть позгадувати якісь там свої ЗОЖ вправи.
Ми якраз знаходимося в кінці човна. Тут буде дуже шумно, але пливемо назад, можна так сказати.
Сама ж переправа триває приблизно 25 хвилин. Все залежить від погоди, напрямку вітру, сили вітру, а також настрою капітана. Швартуємося. І все, ти вже на Гоцо. Про сам острів я розказував у попередній частині, тому тут сильно затримуватися зараз не будемо. А у зворотньому напрямку схема майже така сама, тільки ось із ціною є невеличкий нюанс. Як я вже й казав, у напрямку на Гоцо платиш рівно 0 євро. Але от щоб виїхати назад, будь добрий, 15 євро за машину з водієм і по 5 євро з кожного пасажира. Що стосується головного острову, у мене ще залишився один маленький гештальт з минулого разу. Місце, куди всі радять завітати, але я туди так і не дістався. А цього разу нарешті допхався. Оскільки я обожнюю дивитися сансети і ще їсти смаколики, то це поєднання здавалося просто ідеальним. Саме тут знаходиться одна з тих опріснювальних станцій, про яку я вже згадував. Місце зветься Дінглі Кліфс, найвищі скелі Мальти, з висотою приблизно 250 метрів над рівнем моря. Вид відкривається неймовірний, горизонт зустрічає море, а під ногами справжній край світу. Ідеальне місце для тих, хто хоче відчути себе на вершині острова і буквально, і емоційно. Час підбивати підсумки. Як я і обіцяв, відповідаю на головне питання: чи варто на Мальті брати машину? Моя відповідь – так, але з уточненням. Варто, якщо ти не хочеш залежати від автобусів, не боїшся пробок, маєш де припаркуватись і, найголовніше, не лякаєшся лівостороннього руху. А якщо ще й маєш відкриту категорію А, бери сміливо скутер. Машина дає тобі свободу, ти сам вирішуєш, куди звернути, коли зупинитися і скільки дивитись на захід сонця. Коротше, усе те, що ти і так прекрасно знаєш. Сподіваюсь, цим відео я тебе трішки підштовхнув, ну або хоча б заінтригував відвідати цю неймовірну країну. А мені залишається побажати тобі крутої подорожі і за традицією залишити трошки інтриги. Тож, adtseya буду наступного разу?